Противник набув спроможності кожної ночі запускати по території України в районі 300 бортів. Вже сьогодні працюють і мають позитивні здобутки в тестовому режимі, але тим не менш вони вже є щодо утворення реактивних перехоплювачів. Тож у нас не так багато варіантів. У нас є чим, і це з'явиться, нам треба ким. Розглянемо той варіант, про який всі бояться говорити. А що буде, якщо Україна програє? Чи є у нас шанси для того, щоб завершити цю війну збереженням української державності, збереженням української суб'єктності? Доки ми знаходимося в теплій ванні перемовини того, що нібито це може завершитись, ми втратимо країну, втратимо життя. З плином часу піксель стає все менш популярним. Це відбувається за рахунок тих, хто проштовхує культ ухилянства. Товариство, бажаю міцного непохитного козацького здоров'я. За останній період кожен з вас міг відчути на собі вплив російської авіації безпілотної по території України, а саме вплив шахедів герані, якими щоночі противник наносить вогневі удари по території України по мирній цивільній інфраструктурі. Треба розібратися з тим, що трапилося в самій Російській Федерації, що відбувається на території України, яка тому є протидія і що ми маємо зробити як держава, як громадяни для того, щоб від цієї загрози максимально захистити найдорожче, що у нас є – життя та здоров'я своїх рідних та близьких, наші міста та селища. Тож, що відбулося в Російській Федерації? Вони не стояли на місці протягом цього всього періоду часу. З перших днів застосування шахедів, які були поставлені з Ірану, противник активно проводив дві складові в своєму виробництві. Перше – це імпортозаміщення, тобто так чи інакше вони розробляють ряд деталей і виготовлюють вже, які раніше їм поставляли з-за кордону, з Ірану чи, до прикладу, з Китаю. На сьогоднішній день вони провели також модернізацію шахеда як технічного засобу. Що мається на увазі? Він став більш репстійкий, він став більш високоманеврений щодо польотної траєкторії. І також, звісно, це спроможність тактики застосування на полі бою. Що змінилося? Якщо раніше противник рухався на горизонті висот приблизно 300-500 метрів, його могли з легкістю виявляти наші маневрені вогневі групи. Це хлопці та дівчата, які ви бачите на пікапах з кулеметами, і ефективно їх збивати, то на сьогоднішній день противник має можливості працювати на горизонті висот 2 км, 2 км 200 метрів і так далі, що відповідно є недосяжних для наших маневрених вогневих груп. Відповідно, більша кількість безпілотників доходять до визначених цілей. Плюс вони провели модернізацію, що стосується можливості нанесення вогневого удару. Якщо противник раніше заходив на визначені цілі під градусом 45, тобто був певний затяжний період, доки він заходив на ціль, його можна було на підльоті до цієї цілі виявити, нанести вогневе ураження. Сьогодні противник заходить майже під 90 градусів, тобто вони мають можливості бити ціль зверху вниз, що ускладнює, відповідно, збиття безпілотника при заходженні на ціль. Як наслідок, противник набув спроможності кожної ночі запускати по території України в районі 300 бортів.
Що ми маємо зробити як держава, як громадяни для того, щоб убезпечити свою інфраструктуру, а основне – убезпечити наших громадян від постійних нічних атак? Перше, що вже потрібно робити кожному з вас сьогодні. Наші засоби протиповітряної оборони за попередній період часу дещо підрослабили цивільне населення та, давайте будемо чесно казати, відповідно і військових. Чому? Тому що більшість цілей повітряних, які запускалися Росією по території України, вони ефективно збивалися. Як наслідок, повітряна тривога – це стало щось буденне. І значна кількість українців перестали спускатися до укриттів. Станом на сьогоднішній день загроза повернулася. Ви маєте це усвідомити. І кожного разу, коли ви чуєте повітряну тривогу, ви маєте пам'ятати, що основне – зберегти своє життя. Доки ми живі, ми можемо боротися, і основне – ми можемо побороти та перемогти. Тому, коли чуєте повітряну тривогу, обов'язково спускайтеся до укриття. Чи це день, чи відповідно ніч. Не нехтуйте своєю безпекою. Паралельно, що відбувається? Українські інженери, інженери наших партнерів розробили ряд засобів безпілотних систем. Називати їх навмисно не будемо, характеристики називати не будемо, для того, щоб ворог не міг ефективно цьому протидіяти. Але вже є наші безпілотники, які мають можливості збивати модернізовані шахеди на достатньо суттєвій висоті. Основним капіталом війни, незважаючи на технічні засоби, які вже з'являються в українському війську в силах оборони, основним капіталом залишаються все-таки люди. Відповідно, який не був би технологічний засіб, які б не були в нього влаштовані елементи штучного інтелекту і таке інше, ви маєте пам'ятати, за кожним дроном стоїть жива людина. Відповідно, ми зараз починаємо отримувати техніку, яка спроможна збивати шахеди, але цю техніку хтось має пілотувати. Що роблять бойові підрозділи типу 429-го полку Ахіллеса? Ми виконуємо завдання на тактичному рівні. Тобто наше завдання – це передня лінія бойового зіткнення і на певну відстань в глибину бойових порядків противника ми маємо знищувати ворога як в повітрі, так відповідно на землі, і якщо виникає такий ландшафт бойових дій, і на воді. Але на сьогоднішній день ми взяли найдосвідченіших пілотів і ефективно і швидко їх перелаштовуємо на ті засоби, які допомагають збивати, зокрема, шахеди в другому ешелоні. Але цього все одно буде недостатньо, навіть якщо всі підрозділи виділять такі групи і отримують необхідні технічні засоби. Ми маємо для того, щоб утримати і передню лінію, і закрити наше небо, долучити основний капітал, про який говоримо – людей. Щиро прошу тих, хто є військовозобов'язаний, не відсиджуйтесь зараз вдома. Настав час скористатися рекрутинговими програмами через перший рекрутинговий центр сухопутних військ України, через рекрутинговий центр сил безпілотних систем. Прийти і зайти саме в ті підрозділи, які застосовують безпілотні системи для збиття шахедів, які тероризують наше населення. Посильте сили оборони і таким чином, маючи техніку, маючи розуміння, як розвивається ворог, маючи людей, ми зможемо повернутися знову до точки, коли більшість повітряних цілей противника будуть збиватися над українськими полями, лугами, а певна частина і на території Російської Федерації.
Плюс додатково, що ви обов'язково маєте розуміти, на цьому противник не зупиниться. За винятком масштабування звичайних шахедів, про які ми з вами поговорили, противник вже сьогодні працює і тестує шахеди з реактивним двигуном. Що це значить? Що вони будуть рухатись набагато швидше, ніж рухаються на поточний момент шахеди. А це значить, що своєю чергою ті засоби, які сьогодні наші українські ефективно збивають ці шахеди, засоби саме БПЛА, стануть менш ефективні. Тож українські інженери вже сьогодні працюють і мають позитивні здобутки в тестовому режимі, але тим не менш вони вже є щодо утворення реактивних перехоплювачів. Як наслідок, ви бачите величезну проблему, яка є. Тому що у випадку, якщо нам не вдасться налаштувати ефективну протиповітряну оборону, противник зможе досягти результатів, які анонсував ще в 2002 році, а саме мати можливість тероризувати цивільне населення. Тож у нас не так багато варіантів. У нас є чим, і це з'явиться. Нам треба ким. Ким це саме ви, ті, хто станете з нами плечем до плеча. Тож, товариство, не зволікайте, захистіть найдорожче, що у нас є. Ми часто говоримо про те, як можуть закінчитися бойові дії, на яких умовах, яку частину території вдасться зберегти, як ми будемо повертати тимчасово окуповані території. І кожен з нас відганяє думку ту, що Україна може зазнати невдачі. І насправді це те, що занурює в теплу ванну. Ми маємо розуміти і оцінювати об'єктивно противника, по-справжньому оцінювати його наміри на полі бою, по-справжньому оцінювати його наміри по Україні, які цілі завдання він переслідує. Абсолютно очевидно, що основне завдання противника вдруге, втретє, вчетверте, вп'яте, вдесяте, двадцяте, будемо про це говорити, це знищення української державності. Основним з елементом державності є народ. Не що інше, як народ. Відповідно, для того, щоб завоювати державу, треба знищити його народ. Це логічно, правда? Щоб не проросли більше ніколи. Відповідно, противник вдається до активного терору цивільного населення. Ми це бачимо по атаках, які наносяться по Україні. А також противник проводить літню наступальну операцію по всьому фронту. Давайте будемо відверті. Розглянемо той варіант, про який всі бояться говорити. А що буде, якщо Україна програє? Давайте змоделюємо ситуацію. Всі активні українці будуть ліквідовані. Хтось відразу, хтось з плином часу. Це вже було в нашій історії. Щиро закликаю, немає часу ознайомитися з історією України. Почитайте хоча б інформаційні довідки. Це вже було в нашій історії. Далі, що відбудеться з тими, хто каже, яка різниця або яка різниця? Я вам поясню, ці люди будуть поетапно призвані до російсько-окупаційних військ, їх одягнуть в жабячу форму і струть в інших конфліктах, в яких Росія, як імперія, що є войовничою, яка має свої амбіції на більшість територій, зокрема і європейських країн. І ці люди будуть стерті в першу чергу. Ви скажете, та не може такого бути. Ну, давайте подивимося, що відбулося з жителями Донецької і Луганської області, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Вони були стерті в перші дні в найскладніших боях проти українців. Тому той, хто зараз волає про те, що там права, обов'язки, нехай воюють ті, не інші, там мати не для війни родила і так далі. Далі питань ніхто не буде. І можете повірити, якщо зараз в війську в переважній частині ставлення до військовослужбовців знаходиться на достатньо високому рівні, за винятком, звісно, завжди будуть проблемні моменти, то в російсько-окупаційних військах ніхто питати не буде. Знову таки, в підтвердження моїх слів, подивіться на деяких відтинках, хто атакує. Каліч полки противника, люди, які не спроможні навіть пересуватися, їх гонять на штурми. Про це потрібно пам'ятати. Далі затреться все, що може свідчити про національну ідентичність за винятком народу. Це мова, культура, віра в тому числі. Чи бажаєте ви таку участь для себе і своїх дітей? Я переконаний, що ні. Чи є у нас шанси для того, щоб завершити цю війну збереженням української державності, збереженням української суб'єктності? Так, такі шанси, можливості є. Чи є у нас перспективи повернення території? Так, є. Але для цього ми маємо бути більш об'єднані, ніж на початку повномасштабної війни, ніж на початку 2022 року. Бо в противному випадку, доки ми знаходимося в теплій ванні перемовини того, що нібито це може завершитись, ми втратимо країну, втратимо життя. Про це варто подумати. Товариство, що стосується ізраїльсько-іранської війни, тут треба проговорити, бо багато було сказано, кожен для себе зробив окремі висновки, але що ми маємо розуміти? Перше, з негативних моментів Україна іде з шпальт передових світових видань. А що це значить? Це значить, що про нас починають менше говорити. Політики, які відповідають за додаткову підтримку України фінансово, економічно, вони орієнтуються на свій електорат. Відповідно, якщо люди читають пресу, я так дуже примітивно скажу, але читають пресу, їх цікавить Україна, відповідно, є запит на політичну еліту тієї чи іншої країни. І як наслідок вони вимушені працювати над тим, щоб підтримувати Україну. І в плані додаткових санкцій, і в плані додаткової фінансової підтримки, і в плані додаткового озброєння, таке інше. Коли ми пропадаємо з порядку денного, відповідно, той чи інший політик починає рухатись набагато повільніше, ніж це було під час того, коли ми знаходились в топі. Відповідно, дуже важливо зараз взаємодіяти з усіма засобами масової інформації, зокрема закордонними, для того, щоб ізраїльсько-іранська війна не перекрила порядок денний. Так, наступне, що маємо сказати, це стосовно того, що нафта, на жаль, пішла вгору, і якщо ця війна буде розгоратися, буде мати затяжний період часу, Росія, скоріше за все, зможе виконувати свій бюджет, який був запланований на 2025 рік. А що це значить? Це значить, що в Росії будуть гроші на додаткове виготовлення озброєння, проведення модернізації, підкуп свого населення, а відповідно і продовження бойових дій проти України. Для нас це є негативне явище. Щиро розраховуємо, що партнери України не тільки на рівні декларації додаткової санкційної політики, яка має бути запроваджена проти Російської Федерації, а конкретними справами, впровадженнями зможуть таки блокувати і послабити Російську Федерацію. Але тут багато чого залежить від нас, бо саме фронт дає той інструментарій для наших дипломатів, для того, щоб досягти необхідних рішень від наших партнерів по Україні. Враховуємо наступний фактор. Що стосується території Ізраїля і Ірану. Іран переважає Ізраїль в 80 разів. Що стосується кількості населення, якщо не зраджує пам'ять, в 17 разів. Але в Ізраїлі є всі шанси досягти своїх результатів по Ірану, знищити спроможності Іраном розробки ядерного озброєння, а також, відповідно, провести ліквідацію політичного керівництва Ірану. Як наслідок, потім до влади з високою долею ймовірності можуть прийти і демократичні режими. Для нас це позитивно, тому що підтримка Іраном Російської Федерації, як ви розумієте, впаде і зійде на нівець. А це ракети, це технології, це додаткові шахеди і це додаткові інші номенклатури озброєння. Тобто, так чи інакше, ми маємо зараз не переорієнтуватись на конфлікт ізраїльсько-іранський, ми маємо розуміти, що там відбувається, але максимально робити акцент на тих подіях, які знаходяться в Україні. І я закликаю всіх блогерів, в кого є міжнародні контакти, будь ласка, зараз настав час попрацювати над тим, щоб додатково про Україну говорили тут і зараз, тут і сьогодні. Лінія бойового зіткнення. Товариство, що треба розуміти, що відбувається на полі бою? На поточний момент противник наростив спроможності до ведення розвідки повітряної, тобто вони проводять це як крилами, так і відповідно мультироторним типом. Чому? Тому що так чи інакше російські військові підприємства працюють в три зміни. Незважаючи на те, що Україна наростила спроможності по збиттю ворожих розвідувальних безпілотників, все одно кількість їх на полі бою достатньо висока. Як наслідок, користуючись вдалою розвідкою, противник коригує вогонь своєї авіації з керованими бомбами, можливості наносити ракетні удари, шахедні удари. І, відповідно, якщо кажемо про передню лінію бойового зіткнення, це робота артилерії, робота реактивної артилерії і, звісно ж, робота безпілотників. На превеликий жаль, противник переважає нас на поточний момент в дронах на оптоволокні. Якщо в інших номенклатурах десь у нас паритет, десь абсолютна перевага, як в нічних бомберах, то в оптоволокні противник зробив нас на маневрі. Але чому так сталося? Тому що коли розвивалася ця технологія, ми зверталися особисто До китайських підприємств інкогніта через треті країни, казали, будь ласка, ну давайте там мотайте нам оптоволокно. На що нам казали, вибачте, будь ласка, от у нас є підприємство, я умовно кажу, на підприємстві стоять 10 станків, 9 працюють на Російську Федерацію, один можете забрати собі, але ви не будете в пріоритеті. Як наслідок, Російська Федерація швидше прокатала технологію виробництва, швидше протестувала, зараз закупила станки, мотає це на територію Російської Федерації, маючи майже безлімітний доступ до основної сировини, до оптоволоконного кабеля. Тому тут нас ворог опереджає, протягом 2025 року ми не зможемо забезпечити з ним паритет. Але на деяких відтинках, які є пріоритетно важливі для нас, щиро розраховую, що вже в осені нам вдасться вийти з противником в паритет в дронах на оптоволокні. Таким чином, противник проводить активну розвідку, наносить активне вогневе ураження, і під це все він майже не використовує броньованої техніки, поодиноко на окремих відтинках. Зазвичай противник рухається, використовуючи відносно дешевий ресурс, ми з вами про це говорили, двоколісні мотоцикли, групи по 20 військовослужбовців, 10 мотоциклів, на які переміщається 20 військовослужбовців, і вони скорочують відстань між посадки до посадки, між посадки до посадки. Противник затягнувся, закріпився, перегрупувався, затягнув ще додатково на високоманевреному транспорті живу силу і рухається далі, далі, далі. Що може зупинити ворога для того, щоб зупинити його просування, зупинити окупацію українських територій? Перше – це допомога силам оборони за рахунок донатів. Чим більше допомагаєте нам, тим більше у нас є можливості збивати ворожі розвідувальні безпілотники, а це значить сліпити ворога, тим більше у нас є можливості зупиняти його піхоту на передній лінії бойового зіткнення. Наступна складова – це, звісно, основний капітал війни. Дуже важливо визначитися і підтримати той підрозділ, зокрема безпілотний, який ефективно застосовує безпілотні системи, який може вас навчити кращим технологічним рішенням, кращим тактикам, що допоможе зберегти ваше життя, здоров'я і допоможе виконати бойове завдання. І також про що ще варто сказати. З плином часу піксель стає все менш популярний. І це відбувається за рахунок тих, хто проштовхує культ ухилянства. Якщо ця секта переможе всередині нашої держави, то в якийсь момент не залишиться на фронті тих фізично, хто зможе утримати навалу. А що буде далі, ми говорили в попередньому розділі. Тож, друзі, будьте свідомими і закликаю вас, підтримуйте всім, чим можете Сили оборони, і обов'язково долучайтесь до нас.